Коли телебачення стає твоїм життям, у циклі програм T V чотири «Доленосні історії» розповідала вам про родинні зв'язки, про дружбу з нашими телеглядачами, історії кохання. Тепер знайомитиму з людьми, для яких телебачення і є родина, любов, саме життя.
Вітаю вас, шановні телеглядачі.
Традиційно щоп'ятниці у цій порі.
Ми підбиваємо підсумки пленарного тижня з головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Вітаю вас, Андрію Володимировичу. Наше інтерв'ю пропонується розпочати з ситуації на сході України.
Він впевнено і професійно тримається у кадрі, за плечима понад десяток років телевізійного досвіду.
Російська агресія не припиняється, не зме...
Нині Володимир Лех – директор телеканалу «Рада». Ми ж пам'ятаємо його ще зовсім юним журналістом-початківцем.
Пане голово, щодо національної безпеки, очевидно і, мабуть, російська...
Нетривалу роботу на місцевому державному телебаченні Володя називає екскурсом у телевізійне життя.
Вітаю всіх глядачів програми «Четвертий квартал».
Справжньою школою чи навіть університетом вважає Ті Ві чотири.
Мені надзвичайно приємно бути з вами, а ще приємніше бути ведучим цієї програми.
І почалось усе у дві тисячі третьому.
Сьогодні четвертий квартал незвичайний, однак, повірте, дуже цікавий.
Здається, це було третє листопада, подзвонив на п'ятдесят два тридцять один сорок, чи якось на цей момент теж було тридцять один сорок. Здається, навіть підняла сама Юля Винокур. Каже, приходьте, ми на вас подивимось, поспілкуємось. Ну, я прийшов на Сагайдачного два, мене посадили там в крісло. І там такий якийсь гул, шум, глум, цукерки їдять, шампанське п'ється. Думаю, нічого собі весела робота. А як з'ясувалося, в той, в цей день було день народження провінційних вістей. От думаю, ну нічого собі, крута робота, прикольно, там кожен день цукерки. Ну, а вже потім мене завели сюди. От, і вже тут показали, яка насправді робота. Ну, це було в листопаді, і там тиждень-два постажувався, і одразу мене взяли на роботу.
З дня народження провінційних вістей почалась робота Володі у відділі новин та інформації.
Перший пам'ятаю свій сюжет тут. Це було традиційно, заборгованість за теплокомуненерго. І послали туди в башню до цього Івашківа Володимира, чи як його там колись був начальник. От, і треба було записати коментар, скільки борг становить тернополян перед теплокомуненерго.
А далі один за одним їх було сотні і навіть тисячі, проте серед незліченної кількості траплялись сюжети, які торкнулись серця і запам'ятались назавжди.
Нас запросили T V-4 в Збаразьку виправну колонію жіночу. От, і те, що я там побачив, надивився, ну, на мене це настільки вплинуло просто, що жінки сидять, а там якось у нас був доступ просто тоді всюди.
Ми приходили і в кімнати, які передбачені для зустрічей, і приїхала мама до дочки, яка вже сидить дванадцять років. Їй ще залишається сидіти вісім місяців, і вона каже, та вісім місяців, каже, це як просто тиждень, мама каже, для мене. Каже, я вже чекаю цього дня. І настільки на мене емоційно вплинув цей сюжет, що ну, я просто пам'ятаю його там на сьогоднішній день, як я починав цей сюжет, як я закінчував. І ще один пригадаю, підкинули дитину. Якась породілля народила і підкинула під двері квартири дитину, дівчинку. І ми теж поїхали туди на зйомку, потім поїхали в роддом, не в роддом, а в дитячу лікарню. І одразу в цей день прийшов священик і дитину хрестили. І тобто ми були присутні і на хрестинах цієї дівчинки. Ну, мабуть, тоді її назвали, я пам'ятаю, це теж був листопад, просто перші сюжети. Якось було введення Марії, дали їй прізвище Веденська, назвали Марія, а перед введенням свято Якима. І по батькові дали Якимівна. Веденська Марія Якимівна. От, і вже коли пройшло трохи часу, десь років три, я вирішив, ну, поцікавитись долею, долею цієї дитини. Я подзвонив в малятко, але кажуть, ми вже вам не можемо нічого розголошувати, в дитини все добре, вона йде на усиновлення, там батьки з Тернопільської області. От тоді якось так серце пораділо за цю дівчинку, що в неї склалося все добре.
Згодом Володі доручили відновити спортивну програму «Провінційні вісті спорт». Спробував себе у ролі ведучого розважальної програми «Четвертий квартал» і, звичайно ж, став ведучим прямих ефірів. Пригадує один з виборчих, на який запросили представників політичних партій, до яких приєднався гість без запрошення.
Сидить п'ять представників партій, фракцій, які прийшли в облраду чи Верховну, Верховну Раду, які прийшли. І от їхні представники сидять на кріслах, тобто до них запитання, ведучий я відповідно стояв, задавав питання. І тут от просто в студію залетіла така там огромна, велика-велика муха. Я не знаю чого, але вона просто тільки чіплялася людей. Вона не просто літала собі десь там по студії, а отак сяде на одного гостя, він так дивиться, потім сяде на говорящого гостя. Він так якось зробить. І все. І вона от по одному, і, і от народ навіть не може говорити, відповідати на запитання. І я от не знаю, що робити. Ну просто ця муха літає, я бачу, що це буде до кінця ефіру, ну а ефіру ще там хвилин сорок. І тут стояв столик, на ньому вода, і ця муха сідає на столик. Я бачу на телевізорі, що зараз в кадрі гість, який там відповідає на запитання, і я беру цю муху, і я її ловлю. І... Але ловлю так, що вона в мене там літає, тобто не зажав якось так кулак.
І стою і не знаю, що з нею робити. Ці, ці зразу здриганулись, всі п'ять гостей, там, типу, хочеться сказати, там, молодець, там, або дякую, ну, правда, всі змовчали. Єдина не змовчала Оксана Габруська, яка в цей час була редактором, і каже, і ти потім тими руками будеш хліб їсти. Все, мене пробило на сміх, ну, правда, ну, інженери розуміли, що мене показувати в цей час не можна. І я задаю наступне запитання, розумію, що гість буде відповідати, і я виходжу зі студії. Виходжу зі студії, відкриваю двері і просто цю муху викидаю, двері закриваю. В цей час гостей залишаю самих, тобто вони говорять, ну розуміють, що треба якось виходити з ситуації.
П'ять насичених цікавих років на T V чотири дали Володі путівку у столичне майбутнє.
Корпоратив у нас на T V чотири, в числах там двадцятих, двадцять п'ятого грудня. Ну і настрої знали, ну але все одно ще нічого не відомо. І Круп'як, наш астролог, от, каже, ой, Володя, щось, каже, чую, що от відчуваю, каже, що після свят тебе вже з нами не буде. Каже, та що ви, Іван Степанович, таке говорите? Типу, щось вам приснилося, бо не так зірки ваші стали. Він каже, будеш бачити, тебе чекає інша дорога, інше життя, інша робота. Кажу, ну-ну, побач. І тут просто там двадцять п'ятого корпоратив, там двадцять сьомого чи двадцять восьмого телефонує друг з Києва, наш земляк Вітя Сорока, і каже, чи не хочеш там працювати на телеканалі «Рада». Там, каже, їм потрібно журналісти і ведучі.
Він погодився і не пошкодував. Здібності та працьовитість спеціального кореспондента незабаром належно оцінило керівництво телеканалу.
дев'ятнадцята в Україні, час новин на телеканалі Рада. У студії працюю я, Володимир Лех. Вітаю вас.
Я западенець. Ну, а взагалі я називаю, що западенці більш, найбільш робітні люди в Україні. Ну, бо кияни ні, умовно. Кияни, ну, я розумію зараз, чому так. Тому що людина прийшла в дев'ятій годині ранку на роботу. Якщо робочий день до п'ятої, вона йде додому, в неї діти, сім'я, якісь свої проблеми, свої питання. А коли ти приїхав, тебе ще нічого в Києві не тримає, ти не маєш до кого йти, ти не маєш сім'ї, не маєш нікого. Тобто я на роботі затримався до години там восьмої, дев'ятої, іноді до десятої. Мені було простіше на роботі побути, щось почитати, з чимось ознайомитись новим. Бо раніше я йшов на телеканал, мені здавалося, що там Конституцію України, закони України треба знати як отче наш. Чомусь я так думав, що на парламентському телеканалі це журналісти вміють і знають. А насправді це звичайна журналістика, як на всіх телеканалах. Тобто ти йдеш на подію, ти слухаєш, бачиш, і потім, ну, просто грамотно, чітко треба передати людям все-таки, про що говорили депутати, що хочуть запропонувати, як там вирішити певну проблему. От, кажу, я сидів до восьмої, до дев'ятої години, якось більше мав часу на роботу.
І за певний період часу м- керівництво вирішило, що я можу бути головним редактором.
З листопада дві тисячі чотирнадцятого року Володимир Лех – директор телеканалу «Рада». Серйозний, відповідальний столичний телевізійник. Проте щоразу, приїжджаючи у Тернопіль, він
Володя, а коли у тебе день народження, скажи, будь ласка?
Я народився весною тридцятого квітня, а ти коли народилась?
обов'язково заходить до нас у гості. З радістю бере участь у святкуваннях телеканалу, адже для Ті Ві чотири він все одно наш Володя Лех.
п'ятого грудня нещодавно відсвяткувала. Володя,
Як журналіст, як там телеведучий, я вважаю, що я відбувся на Т В чотири. Т В чотири все одно ви круті, ви все одно найкращі, ви все одно залишаєтесь, були і вірю, що будете номером один в Тернопільській області, і не тільки, а в Західній Україні. Конкурентам місцевим до ваше ого-го, як до неба кажуть, рачки. От, тому вам успіхів, шалених успіхів, вам усім добра, достатку, щоб працівники мали хорошу зарплату, вдячних вам глядачів, вдячних рекламодавців. Ой, нехай збуваються всі ваші мрії, і так по двадцять п'ять, і далі, і далі, і далі. Запрошуйте на свята, обов'язково будемо приїжджати і дружимо так, як ми дружили далі. Дякую вам за все.